В ефірі новини телерадіокомпанії МІС. У студії Володимир Кремінь. Вітаю вас! Сьогодні дізнаємось про події в місті станом на понеділок, шістнадцяте листопада. Ну а розпочну з головного. п'ятнадцятого листопада в Дніпродзержинську відбувся другий тур виборів міського голови. Міська виборча комісія вже має перші результати. Згідно з ними, Андрій Білоусов випереджає Євгена Найду. В середній школі номер двадцять відбувся семінар для викладачів початкової військової підготовки. У неділю в Україні офіційно стартував другий тур голосування на місцевих виборах. За попередніми даними, всього у виборах мера Дніпродзержинська взяло участь сорок чотири тисячі сімсот шістдесят три виборця, що становить двадцять три цілих тридцять вісім сотих відсотка. В Балійському районі голосували двадцять два цілих дев'ять десятих відсотка, у Дніпровському – двадцять три цілих двадцять сотих відсотка і у Заводському – двадцять чотири цілих одна десята. Наша знімальна група була на двох дільницях в колегіумі номер шістнадцять та школі номер сім. Як саме там проходив виборчий процес, у сюжеті від Анни Дзьоби.
Без черг і без проблем дніпродзержинські дільниці відкрили свої двері для виборців.
На сегодняшнее время пришло сто восемь человек. В принципе, как и в предыдущих выборах. Но они немножко сложнее, потому что времени было мало, как бы, вот единственное, ну, только по времени сложнее, а так, в принципе, процесс тот же самый. Потому что, ну, и об этом говорит и явка, в принципе, м, на том же уровне. Поэтому, я думаю, люди ответственные.
Сидіти без роботи членам комісії не доводиться. З самого відкриття дільниці хто з дітьми, хто з сім'єю в повному складі, і усі з почуттям виконаного обов'язку обирають голову міста.
Хочу проголосовать за того человека, который делает многое для города. И видно это все вокруг. И хороший человек, молодой.
Алла Іванівна голосує на своїй виборчій дільниці. Розповідає, за політичною ситуацією спостерігає з надзвичайною цікавістю.
Я переживаю, чтобы был мэр хороший. За того, кого я, кому я дала свой голос, я его считаю надежным, нормальным, образованным мэром. И Днепродзержинск будет, я верю, процветать, жить, и все будет у нас хорошо. Но люди, я вам скажу честно, многие не, не верят, не хотят.
Традиційно першими на дільниці ступають мешканці похилого віку, але у колегіумі номер шістнадцять різного люду вистачало. Тут же ми зустріли кандидата на посаду міського голови Дніпродзержинська Андрія Білоусова.
Я всегда ответственно подхожу к голосованию, потому что я считаю, что Необходимо приходить и отдавать свой голос. А те люди, которые думают, что зачем приходить, и так все решено, ничего не решено. Все решено как раз от того, как мы с вами придем и за кого мы проголосуем.
Спостерігачі й члени дільниці без клопотів. Виборців небагато. Ні тобі порушників, ні фальсифікаторів.
Значит, у нас по списку две тысячи двести, там четыре человека, там с небольшим две тысячи двести. Вот, явка с утра была похуже, люди пока попросыпались в воскресенье, сейчас уже на одиннадцать часов, на начало двенадцатого, вот на десять часов у нас было пятьдесят пять, около шестидесяти человек на десять часов. Идут в основном пожилые люди, и люди, допустим, сорок плюс.
Під час першого туру у Дніпродзержинську явка склала тридцять чотири відсотки на виборах міського голови. У другому турі напливу на дільниці голосуючих не очікують, але все ж таки свідомих дніпродзержинців, які вірять, що їхній голос важливий, вистачає.
Ну, я вообще послушный гражданин. Я всегда хожу на выборы. М, Поэтому знаю, что каждый голос очень важен в нашей стране. Особенно сейчас, переломные моменты истории. Поэтому я обязательно хожу на выборы.
У школі номер сім ми зустріли Євгена Найду, який також є кандидатом на посаду міського голови.
Ну, я выполнил свой гражданский год, пошел на войну добровольцем, отвоевал. И считаю, что молодежь и все граждане, в принципе, должны воспользоваться тем шансом, который дают сейчас ребята, воюя и отдая свои жизни, отдавая за новую Украину. Лично меня не радует, потому что я вижу мало молодежи. В основном это люди в возрасте. Ну, в принципе, меня радует то, что я, я поучаствовал и рассчитываю на победу в любом случае.
Головна ознака нинішніх виборів – рекордно низька явка. До опівдня за місцевим часом через чотири години після відкриття дільниць до урн з'явилось в середньому дев'ять-десять відсотків виборців. Втім, другий тур голосування за законом визнається таким, що відбувся, навіть якщо проголосував лише один чоловік.
Дніпродзержинськ проголосував. Незважаючи на рекордно низьку явку та деякі незначні порушення, другий тур виборів міського голови у нашому місті можна вважати завершеним. Наразі члени міської виборчої комісії продовжують безперервне засідання та приймають протоколи районних виборчих дільниць. Які офіційні результати волевиявлення городян були оприлюднені станом на дев'яту годину ранку, ви дізнаєтесь з нашого наступного матеріалу.
Характерною ознакою другого туру виборів була дуже мала кількість городян, які вирішили скористатися правом вибору очільника міста.
Стосовно явки, то явка була нижче, ніж в першому турі виборів. Орієнтировно, так як ми не опрацювали повністю ще загальну інформацію, орієнтировно явка десь була приблизно двадцять відсотків.
Під час проведення повторного голосування ніяких надзвичайних ситуацій виявлено не було. Усі дев'яносто сім дільниць відкрилися вчасно.
В загальному плані вибори пройшли нормально, на високому рівні, тобто без всяких надзвичайних ситуацій, без е, скандалів, без складання актів.
Єдине зауваження – на п'яти дільницях у різних куточках міста не з'явилися члени комісій.
Члени комісії зробили те, що визначено законодавством і постановою Ц В К. Був складений акт і було звернення до нашої Дніпродзержинської міської виборчої комісії. На підставі цього звернення, а також акту, який засвідчує, що члени дільничної виборчої комісії не приступили до своїх обов'язків, ці члени комісії були виключені зі складу комісій на підставі грубого, одноразового грубого порушення чинного законодавства.
Згідно чинного законодавства, Дніпродзержинська М В К розпочала своє безперервне засідання та приймає протоколи із мокрими печатками від районних виборчих дільниць. Отже, голоси розділилися наступним чином. Андрія Білоусова підтримали двадцять три тисячі двісті двадцять чотири городянина, що складає п'ятдесят чотири цілих шість десятих відсотка. Його опонент Євген Найда отримав підтримку від дев'ятнадцяти тисяч триста сорока шести дніпродзержинців. Отже, стає зрозумілим, що наступним очільником нашого міста стає вже колишній віцемер Андрій Білоусов.
Вибори закінчуються, а добрі справи небайдужих кандидатів продовжуються. Дуже часто до людей намагаються донести, що якусь допомогу своїм виборцям кандидати намагаються надати виключно у період агітації, а по закінченню виборчого процесу просто зникають з життя людей, які віддали за них свої голоси. Депутат міської ради шостого скликання Анатолій Савенко власним прикладом доводить, що така думка є хибною. Детальніше по темі у нашому наступному сюжеті.
У селищі Романкове Анатолія Савенка знає більшість мешканців. Особливо це стосується голів квартальних комітетів, які знаходяться із ним на постійному зв'язку.
Наш депутат никогда никому не отказывает. В любое время можем позвонить, по любому вопросу обратиться, никому не откажет.
Вибори закінчилися, та, незважаючи на їхні результати, Анатолій Савенко продовжує допомагати романківцям. У тісній співпраці із Андрієм Білоусовим вони і по сьогодні продовжують вирішувати нагальні питання мешканців селища.
Э, Между первым и вторым туром вот, было освещено две улицы, это Чугуевская, переулок Артема. Вот, это были установлены две остановки. Кстати, впервые э, устанавливаются остановки по маршруту маршрутного такси. Обычно стоят остановки там, где трамваи ездят, автобусы, вот, а как-то там, где э, маршрутное такси ездит, там много уже новых маршрутов, и нигде остановок нету. Люди, вот осень сейчас, дожди пойдут, снега, люди просто тупо по полчаса стоят под открытым небом.
Ну, конечно, под дождем, под снегом сидим. И еще если плохие погоды, маршрутки не ходят, по часу ждем. А сейчас, благодаря, конечно, нашим избранникам, э, мы довольны, конечно, этой остановкой. Очень довольны. Спасибо большое. Вот изменения, которые у нас происходят в поселке Романково, происходят благодаря Белоусову. Спасибо большое ему за внимание, за то, что к людям так относится, что беспокоится за нас.
Також протягом останніх тижнів вдалося здійснити поточний ремонт асфальтного покриття вулиць Степана Разіна та Артема. На території селища здійснили обрізку дерев та відновили освітлення на деяких вулицях.
Кончились выборы, но наши депутаты продолжают нам помогать, как и помогали раньше. Вот. И кандидат в мэры тоже обещал, все делает то, что обещал. Вот. Провели свет по этой улице, отсыпка дорог была, детская площадка. Там у нас то карусель поставили, в общем, порядки наводим всегда.
Отже, на думку Анатолія Савенка, своє відношення до громади необхідно доводити не словами, а конкретними справами. І головне – робити це не лише у період передвиборчої агітації.
Вот не надо, э, допустим, депутатский мандат иметь для того, чтобы делать хорошие ли- э, дела, особенно там, где ты живешь, своим соседям, той громаде, с которой ты каждый день общаешься. Для этого просто надо иметь желание делать, помогать своим людям.
Катерина Узунова, Геннадій Русінов. Новини міської інформаційної служби.
Вулиця Грушевського не порожніє. Тривалий час під Кабміном пікетують люди з різних міст задля досягнення єдиної мети – зниження комунальних тарифів. Сьогодні вартість послуг електро, водо та теплопостачання стає дедалі вищою, що змушує людей або голодувати, або мерзнути у своїх помешканнях. Тим часом в самому Кабміні триває боротьба між нардепами за зниження ренти на видобуток природного газу.
Парламент знову переніс розгляд законопроекту про зниження ренти на видобуток українського газу, який дозволив би відчутно знизити тарифи на комуналку. Водночас люди вже почали отримувати непідйомні платіжки. За словами Олега Ляшка, в середньому ці суми збільшились втричі в той час, як зарплати і пенсії підвищились максимум на сто гривень.
Місто Чернігів, тридцять квадратів, минулого року дев'яносто п'ять гривень, у цьому п'ятсот сімдесят три гривні. Місто Ічня на Чернігівщині, шістдесят квадратів, минулого року двісті шістнадцять гривень, у цьому сімсот двадцять. Місто Веселе, вісімдесят квадратів, минулого року триста гривень, у цьому тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Ось вам ці цифри, ось як обкрадають людей. У мене просте питання за браком часу. Де людині взяти гроші, щоб Сплачувати за опалення. А крім опалення, ще треба сім'ю годувати, дітей у школу випроводити, ліки купити, якщо люди старшого віку. Я питаю, що це за грабіжницька політика? Чому сьогодні немає депутатів? Чому їх учора немає? Чому вони не голосують закони, які дадуть можливість людям сплачувати тарифи, які дадуть можливість людям ледь зводити кінці з кінцями? Саме тому тарифний майдан стоїть, і ми закликаємо людей долучатися для того, щоб лише спільним тиском змусити владу прийняти закони, які дадуть можливість радикально знизити вартість Ж К Х.
Ляшко каже, лише в тих містах, де відбудеться другий тур мерських виборів, платіжки громадянам поки не надсилають, щоб зберегти рейтинги провладної партії до голосування.
На базі двадцятої середньої загальноосвітньої школи Дніпродзержинська з тринадцятого по чотирнадцяте листопада були проведені професійні навчально-методичні збори, в яких взяли участь воєнруки загальноосвітніх та спеціалізованих навчальних закладів. Загалом на семінарі були присутні тридцять викладачів початкової військової підготовки, керівництво школи номер двадцять, волонтери та учасники АТО.
Радянські хлопці, учні старших класів, вміли розбирати і збирати автомат Калашнікова, а також і стріляти з нього. А ось дівчата неодмінно повинні були знати ази першої медичної допомоги. Для сучасних школярів у більшості випадків початкова військова підготовка перетворилась на звичайні основи безпеки життєдіяльності. За словами Наталії Реви, директора С З Ш номер двадцять, ці уроки не дають ту базу знань, яка необхідна нинішнім школярам.
Сучасні політичні, соціально-економічні та військові виклики вимагають всебічної перебудови освіти, навчання і виховання учнівської молоді України. Національно-патріотичне, історико-героїчне, військово-спортивне виховання має стати важливою складовою всього навчального процесу.
На семінарі були уточнені вимоги до початкової військової підготовки, а також завдання, які стоять перед викладачами.
Засобами навчальної та позакласної діяльності, музейної справи, гурткової роботи, впровадження соціального проєктування, формування у дітей та учнівської молоді соціально-ціннісних орієнтирів соціальної ментальності, активна взаємодія із структурними підрозділами органів місцевого самоврядування щодо патріотичного виховання молоді.
Крім того, були порушені питання українського військового мистецтва, цивільної оборони, а також проведені різноманітні презентації, які націлені на засвоєння початкової військової підготовки школярами.
Семінар практикум для вчителів предмету «Захист вітчизни». Тема даного семінару у нас «Роль навчального закладу в практичній спрямованості в навчанні предмету «Захист вітчизни». Ми ставимо за мету на уроках захисту вітчизни наші учні отримали практичну підготовку і професійну спрямованість в подальшому на військову спеціальність. Тому якраз ми і проводимо цей захід на базі С З Ш номер двадцять.
Випускник школи номер двадцять з дві тисячі чотирнадцятого року перебував у лавах батальйону Дніпро-один. Ми поцікавились у нього, чи допомогли йому уроки початкової військової підготовки.
Спортивным туризмом я, туризмом я хожу с картой, ряд других навыков. Как бы в институте я занимался пулевой стрельбой, это все пригодилось. Как бы. Но вот отношение к своему дому и то, каким должен быть мужчина и защитник Отечества, мне заложил Владимир Борисович в школе. Вот, вот это помогло, наверное, больше всего.
Саме цей предмет вчить школярів любити і захищати батьківщину. Військова підготовка в школі дуже тісно взаємопов'язана з розвитком патріотизму в людині, а не тільки з уміннями захищати і оборонятися. На цьому уроці розбирають всі значимі дії військового життя, якості, якими повинні володіти військові люди.
У місті Луцьк пройшов чемпіонат України з кросу серед дорослих, молоді, юніорів та юнаків. триста п'ятдесят легкоатлетів боролися за те, щоб потрапити до складу збірної країни, яка братиме участь у чемпіонаті Європи. Тому не дивно, що на старти виходили імениті кросмени, учасники світових і європейських першостей.
До складу збірної Дніпропетровщини були включені і троє студентів Дніпродзержинського коледжу фізичного виховання – Юлія Соколова, Олександр Скрипник та Ігор Книжник. Як повідомив тренер Д К Ф В Сергій Гужва, і Юлія, і Олександр виступали серед спортсменів-юніорів. Дівчата бігли дистанцію, що складалася з чотирьохкілометрових кіл з важким підйомом на вісімдесятиметрову гірку. Хлопці виступали на шестикілометровій дистанції. Дуже нелегко було Ігорю Книжнику. Боротьба на трикілометровому відрізку почалася відразу ж з першого кола. Ігор біг два кола дванадцятим, а фінішував дев'ятим, розповів тренер. Загалом збірна Дніпропетровщини серед десяти команд-учасниць зайняла перше загальнокомандне місце. А Ігор Книжник увійшов до десятку кращих спортсменів України.
Ну і наостанок розповім прогноз синоптиків на сімнадцяте листопада. За прогнозами метеорологів, у вівторок по місту очікується хмарна погода з проясненням. Опадів не очікується. Денна температура повітря становитиме від одного градусу вище нуля. Вночі стовпчик термометра триматиметься на позначці нуль. Вітер буде змінних напрямків від двох до чотирьох метрів за секунду. А на цьому у мене все для вас. У студії працював Володимир Кремінь. Бажаю вам тільки приємних новин і більше оптимізму, незважаючи на будь-які примхи погоди. Хай щастить!